Знаєте, куди ми зараз з вами йдемо? Декілька днів тому я замовила собі дещо в Mango, але <laughs> замовила на магазин, а не додому. І того я зараз збираюся, беру вас з собою і йдемо разом по моє замовлення. Воно йшло до мене, здається, 4 дні. Прогнозовано воно повинно було йти до мене 2-6 робочих днів. І ось сьогодні я йду нарешті його забирати. А я щойно знімала своє перше відео в TikTok. І фу, аж замучилась, <laughs> якщо чесно. Насправді я жартую, просто дуже почало світити сонце в вікно і почалась жара. А мені потрібно було одягатися, рухатись, слідкувати за тим, що в мене відбувається в кадрі. І я перезнімала десь разів 3 чи 4, можливо. А чого я перезнімала? Бо перший раз я взагалі десь стояла мимо кадру, другий раз просто не нажала кнопку знімати. Потім так знімала, що в мене ноги були короткі, звичайні дівчачі проблеми. Останній раз я вже зняла і навіть не хочу переглядати, що я там зняла. Сподіваюся, все добре, але відео збереглось і на тому дякую. Ну і кажу, почало світити сюди дуже сонце. Добре, що я відкрила двері і хоч трішки дув вітер. І, можливо, якщо все буде гаразд, то я закину його в TikTok. Так, можливо, мені зняти цю заколку, бо якось так незвично. Але мені насправді так зручно, я не люблю, коли я в хаті і волосся в мене падає на лице, але так як я знімаю, то будемо ось так. А що я хотіла сказати? <laughs> Блін, забула. Як добре, що можна переглядати те, що зняла. Переглянула і побачила першу фразу, яку почала говорити, і згадала, що я хотіла казати. Взагалі-то в мене був створений TikTok, просто я вирішила зараз закидати на нього відео. І я закинула перше. Зараз на ньому є майже 10 тисяч переглядів. Сподіваюсь, там стане 10 тисяч, там, здається, не вистачає 100 чи 200 переглядів зараз. І вже є негативні коментарі. І я, здається, якась дивна людина, але я чекаю цих негативних коментарів. <laughs> Бо, чесно кажучи, я думаю, що чим більше негативних коментарів, тим краще залітає відео в TikTok.
Тому я і намагалася <laughs> відповідати на ті негативні коментарі. Як я вже сказала, воно набрало майже 10 тисяч переглядів. Не знаю, який коментар мені може прийти, щоб я дійсно образилась на нього, на негативний коментар від чужої людини. Якщо це якась близька людина, щось негативне мені говорить, критикує, я це сприймаю дуже різко. Але якщо це якась чужа людина, чесно, мені все рівно. І тим більше, якщо я знаю, що це відео чи цей контент мені дійсно подобається, я в ньому впевнена. А ось так приблизно все виглядає після зйомки. В мене ніби й не бардак, але всього на купу на столі, треба це все поскладати, штатив мій, яким я користуюся. Але я вам не хотіла не це показати, а показати, що я вчора купила в Прімарку. Дивіться просто, яка гігантська свічка. Не знаю, який це розмір, явно більше, ніж пів літри. Можливо, навіть і літрова така банка велика. Але який це прекрасний запах. Ось так вона називається. О, я сказала в Прімарку, це Сінсей. Ціна її 7 євро. В гривнях 220 гривень. Хто собі буде робити замовлення, я вам дуже рекомендую. Запах в неї шикарний. І ще має ось таку кришку, вона така важка, скляна. По назві можна зрозуміти, що вона така солоденько, кислувата. Дуже класна, але я ще не запалювала, бо, як виявилося, в мене немає сірників. Можливо, сьогодні куплю сірники і запалю її. І ще, ось тут покажу. В Сінсеї купила також ось таких два підсвічника, світло-рожевий і такий молочний, бежевий, не видно на відео, сонце дуже сильно світить. А ось ці свічки в мене, як ви бачите, <laughs> також не запалені ще, треба купити сірники. Я купила Прімарку за 1 євро. Дві свічки коштували 1 євро. Була знижка чи розпродаж, щось таке. Вони в мене тут ще не міцно тримаються, бо мені потрібно або обрізати, або розтопити віск. Скажу, скільки коштують підсвічники. Євро 50, а в гривнях 50 гривень. Бачите, ціну треба повідривати ось ці наклейки. І буду запалювати. І ще хочу показати лук, який я знімала на відео щойно. Маю на увазі в TikTok, який я знімала. Ось так виглядає. Просто всі мої улюблені <laughs> речі зібрані в одному місці. Окуляри майже всі від українських брендів. Окуляри від бренду Casta.
Не знаю, чи вони ще є, я, здається, купляла їх в Люкс Оптиці. Маю на увазі, чи є цей бренд, але я їх купляла в Люкс Оптиці минулої чи навіть позаминулої зими. Вони мені дуже подобаються, я таких не бачила <laughs> ще ні на кому. Хоча купляла їх вже дуже давно. Кардиган від бренду українського Love by the Moon. Такий сірий, з широкими рукавами. Це якраз мені також дуже подобається. Кольє купила цього року недавно в українського бренду Alice Kay в колаборації із брендом Відблиск. Люблю такі яскраві аксесуари. Майка від H&M. Мені подобаються такі маєчки на літо, мені дуже зручно в них. Штани від українського бренду Сестро. Вони шиють під замовлення по ваших мірках. В мене широкі <laughs> бедра і вузька талія, і в мене вже від них третя пара, і всі сидять просто шикарно. Шовкові, але шовк, тканина така, я ще не бачила ніде таку. Ці з ось такими стразами. У мене ще є рожеві з камінчиками і коричневі з рюшами. Кросовки Adidas, всім знайомі самби. Чесно кажучи, вони мене натирають ззаду. Я вже шукала різні лайфхаки, як позбутися цього в TikTok, бо люди діляться на тих, кому дуже вони зручні і навіть нічого не помітили, коли їх почала носити, а мені дуже натерли, я ще не встигла вийти з двору і в мене вже був мозоль. Хоча в мене так зі всім взуттям, тому <laughs> я не дивуюся, але якщо в людей також є ця проблема, значить <laughs> ця проблема дійсно існує. Я їх ззаду, оцей язичок, сушила феном і ось так згинала, бо він дуже твердий, зараз вже він не такий твердий, хоча б згинається. Сумка від Backlit українського бренду, чорна, дуже вже вона стара. Це одна з перших моделей, я знаю, вони зараз вже змінили її. Всередині, здається, вже є підкладка, тут просто ось така звичайна, але вона шкіряна. По ній навіть не видно, що їй вже десь років 2, <laughs> можливо, або навіть 3. Моя улюблена сумка, ходжу з нею завжди. І ось такий декор. Бачите, я люблю такі <laughs> дивні аксесуари. Це для волосся крабик, але я його інколи на волосся, <laughs> інколи як прикрасу. І так буду йти зараз за посилками. А напишіть, як вам такий аутфіт. Замість сірників в Лідлі були запальнички, тому запалюю свічу. Блін, я щось боюсь.
Yes. Нарешті <laughs> я забрала свою посилку з Mango. Я вже, як ви можете бачити, її відкрила, звісно, що, <laughs> бо я не могла чекати, мені потрібно було приміряти. І хочу відкрити ще раз разом із вами. Тут ось така коробочка всередині, як ви можете догадатись, взуття. Тут стояв бланк для повернення і наклейка з адресою, якщо потрібно назад відправляти, і ось саме взуття. Та-дам! Це ось такі балетки. Прозорі вони, як ви можете бачити, і блискучі з камінчиками. Розмір мені підійшов просто ідеально, я вже їх поміряла, походила, сподіваюся, що не буде ось тут нагризати, як кожне взуття. Вони дуже м'ягенькі. Подивіться, як вони класно переливаються на сонці. І на ніжці прозорі. Не знаю, чи видно, зараз дуже сильно світить сонце. Але вони мені дуже сподобались через те, що вони такого тілесного кольору, вони дуже зливаються зі шкірою і видно лише ось такий акцент у вигляді блискучих стразів. Мені дуже і дуже сподобались. На сайті, до речі, ще були в чорному кольорі, але в моєму розмірі не було. В принципі, я і хотіла собі заказати тілесні. І йшли, до речі, мені дуже довго. Я чомусь очікувала, що доставка буде декілька днів, але я їх чекала більше тижня, щоб мені їх доставили. Замовляла я на магазин, доставка була безкоштовною, можна було ще додому. В мене 39-й розмір, вони мені ідеально підійшли, тобто вони не маломірять і не забільшені. Вирішила, що сьогодні з вами буду наносити ось цю маску. Я вже дуже давно її не використовувала. Це маска Атач з зеленим чаєм. Я її <laughs> перевозила, тому надпис стерся. Так, я зібралась наносити маску, але не бачу, <laughs> де моя кісточка. Ось такою силіконовою я наношу маску.
І тримати її потрібно, здається, 15 хвилин. Я буду десь 10, можливо, навіть іще менше. Бо після цієї маски на обличчі ще довго залишається дуже такий холодок. Ну, вона і створена для того, щоб знімати набряки, тому цей холодок якраз і діє. Ось цей чай дуже смачний, малина, полуниця, здається, Red Fruits. Він в пакетиках, продається у Lidl. Сідаю пити чайок, він же якраз вистиг в мене, і на сніданок буде ось таке, ви ніколи не догадаєтесь, що це. Хоча, можливо, хтось і знає. Це десерт на виніс. Вчора я була в такому дуже класному закладі, де роблять піцу, десерти, пасту. І взяла ось таке тірамісу на виніс. Це тірамісу із фісташковим смаком. Я ще його не пробувала, буду зараз їсти. Зараз відкрию разом з вами. <laughs> Неапетитно виглядає, але зверху тут посипана фісташка, стружка фісташки. Буду пробувати. І хотіла, до речі, сказати, як ви бачите, стоїть ноутбук, бо я буду собі зараз включати відео. І ще в мене тут є книжка. Я хотіла розказати про ось цю книжку. Я зранку зазвичай дивлюсь якісь відео на Ютубі, влоги, тому ось маю якраз ноутбук. А хотіла сказати про цю книжку, чомусь вона мені дуже важко йде. Я читаю її вже більше місяця і прочитала десь половину. На якій я сторінці? На 200-й сторінці я тільки. Мені, можливо, не подобається стиль, в якому вона написана. Так ніби розповідаються якісь уривочки з життя персонажа. Не знаю, в чому причина, я себе заставляю читати, хоча б по декілька сторінок на день, але поки що вона мені чомусь не дуже подобається. Так, волосся висушила, камера розряджається, але сподіваюся, ми встигнемо з вами, бо я дуже довго не приводжу себе в порядок, в мене навіть немає стільки засобів там для випрямлення волосся чи ще щось. Тому першим ділом я заколюю волосся, бо коли воно в мене ось так випущене, я не можу робити Нічого, <laughs> абсолютно. А ще краще зв'язати в резинку, але якщо я зараз це зроблю, ззаду в мене зробиться така лінія. Думаю, ви мене розумієте. Перед тим, як сушити голову, нанесла ось такий тонер камбучу. Він в мене вже дуже гарно впитався. І буду наносити ось таку сироватку з цинком та ніацинамідом. Вона, до речі, мені дуже гарно підійшла, я використала вже майже половина баночки. Використовую 3-4 каплі. <laughs> На цьому все. Коли впитається сироватка, буду наносити ось цей SPF. І після того ось така в мене косметичка. Якщо комусь буде цікаво, то в якомусь відео покажу, що в мене є. В мене немає багато засобів, але є все те, що мені потрібно. Після SPF я буду наносити ось такий гель для брів від Benefit. Він прозорий. Ось такою щіточкою. На цьому все. Інколи можу ще нанести рум'яни. <clears throat> Ага, і використовую ще пудру ось таку. Вона також прозора від Charlotte Tilbury. У відтінку в мене Fair 1. З цього і складається мій базовий макіяж. Ага, я хотіла показати рум'яни. Рум'ян у мене <laughs> дуже багато. У мене є ось такі від NARS. Вони з блискітками. Також в мене є від Rare Beauty відтінку Hope. Я їх спочатку наношу на руку, бо вони дуже пігментовані. Також в мене є рум'яни. Де вони? Від Glossier. Вони вже не в найкращому своєму стані. Я їх купляла ще минулого літа, але вони також дуже сильно пігментовані. Це Cloud Paint відтінку Storm. І є ще дуже старі, але мені дуже подобається їхній відтінок. Ну, <laughs> ви можете бачити по їхньому стану. Це NYX. Навіть не хочеться вам їх показувати. Ось такі. Відтінку Ember. Я навіть не знаю, чи їх ще продають. Тому, як ви можете розуміти, рум'яни — це для мене топ. А зараз я хочу ще зволожити губи. І якраз пройшло достатньо часу, можемо нанести SPF. Я використовую зазвичай на два пальці.
І все. Зараз він впитається, а я йду збиратись і після того ще причешу брови гелем для брів. <laughs> Ось така коротенька в мене ранкова рутина. Я не люблю багато макіяжу на шкірі, мені це приносить дискомфорт. Брови для мене це найголовніший етап, тому коли вони не вложені, неможливо вийти на двір. Пудра, щоб бути <laughs> менше блискучим шариком. Вона дуже класно робить такий заблюрений ефект. Виглядає, ніби я скористалась тональним засобом. А в мене, як завжди, майже розряджена камера, я, напевно, її з собою не візьму, тому записую відео вже з дому. Прийшло повідомлення, що можна отримати моє замовлення із Zara, тому я йду зараз в торговий центр. <laughs> Заряджаю свої навушники. У мене, як назло, все розряджене. Мені потрібно трошки так йти через парк. У мене ще буде така прогулка. Зайду в торговий центр, можливо, подивлюсь ще якісь магазини і буду вертатися додому. Візьму ще каву, можливо, <laughs> чому б і ні. І в навушниках помаленьку буду гуляти. Після того, можливо, зроблю вам розпаковку. Не знаю, чи сьогодні, чи, можливо, вже завтра, але розпаковку зробити я хочу точно. А через ось цей весь парк мені потрібно пройти до високих будівель попри Дунай. Дивіться, яка краса. А тут справа на горі замок. Значить, звітую, <laughs> поки я вийшла з дому, вже світило сонце, дув шалений вітер, після того випав дощ, я перечекала в іншому торговому центрі, бо неможливо йти, <laughs> коли падає дощ. Тепер захмарено, і я сподіваюся, я дойду, поки не буде дощу.
Але тут ось така краса, я йду через міст. Ззаду за мною старе місто. Мені залишилось ще недовго. Тут, покажу з другої сторони, через ось цей парк. І тут за деревами видніються високі будинки, мені туди. А з цієї сторони подивіться, як красиво. Тут міст через Дунай. Грає музика, людей пікнік. Сьогодні досить тепло на дворі. Але вітер дує шалений, просто зносить голову. Можна було не розчісуватися <laughs> абсолютно. Не назвеш це легеньким бризом, бо волосся собі просто вільно літає. Скажіть, краса. Розцвіли каштани, ромашки розквітли, пташки співають. Дуже красиво. І небагато людей сьогодні в парку. Поки я пішла в торговий центр, вже випав дощ. І на землі калюжі, і від цвіту каштанів ніби сніг на землі. Я щойно повернулася додому і вирішила, чому б не зробити зразу з вами розпаковку. Все відкриємо і приміряємо, відразу вам все покажу. І чомусь я повернулася додому, я була якась така натхненна знімати, коли пішла. Була така класна погода і повернулася додому така замучена. Дуже багато людей було на дворі в торговому центрі. Взагалі шалена кількість, я не знаю, <laughs> що сьогодні таке, але людей дуже багато. Я ще зайшла, купила деякі продукти і настільки вимотана, в мене вже немає енергії <laughs> ні на що, якщо чесно. Тому зараз зніму ось цю розпаковку і, можливо, буду монтувати відео або ще почитаю книжку. І зверху в мене така міні-сукня, спідниця балун, зараз такі дуже в тренді. Але я замовила в розмірі L. Дуже сподіваюся, що вона буде на мене добра. Я переживаю, щоб вона в стегнах мені була вільна, але щоб в районі грудей не була завеликою. Хоча, мені здається, повинна бути добре. І здається, що вона дуже <laughs> коротенька. Ось такими бретелями приємна, до речі, тканина на дотик. І класний принт.
Наступне це класичні шорти бермуди синього кольору. Я хотіла, щоб вони були об'ємні, тобто не сиділи на талії, а трішки нижче. І я взяла на розмір більші, так, щоб були трішки оверсайз. І знизу вони мають такий край зароблений. Зараз всі переважно роблять з обрізаним краєм. Я хотіла, щоб вони були ось такі. Без ніяких потертостей, без нічого, звичайні класичні шорти. Дуже надіюся, <laughs> що вони будуть на мене добрі, бо шорти мені дуже важко вибрати через те, що в мене ширші бедра і вужча талія. Не завжди мені все красиво сидить, особливо з Зари, до речі. Джинсів з Зари я не купляю взагалі, бо я не знаю, на яку фігуру шиють в Зарі джинси, але це якась ось така дівчина повинна бути, чесно я вам скажу. Взагалі без ніяких форм, без талії. Скажу по секрету, найкращі джинси, як на мене, в Pull&Bear. Ну, не буду казати найкращі, але одні з найкращих, які класно сидять на фігурі, яка має <laughs> хоча б якісь вигини. І третя річ в ось такому мішечку. Це взуття, як ви можете зрозуміти. Ось такі балетки в світло-голубому відтінку із замші. Це натуральна замша повинна бути. І я переживаю, щоб ось тут вони мене не гризли. Я завжди, коли замовляю взуття або купляю, звертаю увагу, щоб ось цей задник був не сильно ось так закручений допереду, бо це означає, що мене ось тут, <laughs> що в мене тут буде проблемне місце. Зараз буду міряти. Розмір я замовляла 39-й, в мене якраз і 39-й розмір. Сподіваюсь, мені підійдуть, але виглядають дуже красиво. І м'ягенькі. Виглядає, що на нозі повинні сидіти як такі легесенькі тапки. Скажу по правді, я щось дуже розчарована цим замовленням. Ця сукня виглядає ніби красиво все, по довжині спереду гаразд, все добре, але ззаду вона настільки коротенька, просто неможливо зігнутися навіть. Я не знаю навіть, на який ріст ця сукня, але ходити в ній буде неможливо. Ось тут як можна так пошити, щоб було стільки вільної тканини. В принципі, я могла би це легко виправити. Ось тут зробити таких дві защіпи, тут і біля цієї бретелі. Але це її не спасе, бо вона настільки коротка. Я навіть не знаю, на який ріст її шили. Вона мені дуже подобається, але ні, це точно ні. Вона тут широчезна просто, довжина якась коротка. Але мені подобається принт, її фасон. Ну і взуття. Балетки я взяла, як сказала, 39-го розміру. Вони на мене дуже тісні, навіть стояти некомфортно, якщо чесно. Не м'ягенькі, все, але ззаду, так як я сказала, на нозі дуже тиснуть.
В п'ятку. Тому буду повертати і взуття, і цю сукню. Зараз ще буду міряти шорти. А шорти мені підійшли просто ідеально, <laughs> буду їх залишати. Сидять так, як я і хотіла. Знизу такі вільні, на бедрах сидять майже ідеально. Думаю, вони ще потягнуться і будуть взагалі вільними. Довжина так, як я хотіла. Шорти залишаю, це точно мені подобається. Їхня посадка. Їхній колір мені подобається синій, такий класичний, без потертостей. Вау, шорти залишаю, а плаття і взуття повертаю, <laughs> бо це зовсім не те, що я очікувала. Хоча сукню на літо я хотіла собі якусь знайти. На жаль, потрібно <laughs> шукати далі.